Бий своїх, щоб чужі боялися. У Запоріжжі козаки змагались лава на лаву. Дві команди по тридцять людей. Кожна намагалась здолати одна одну.
Лава є слава, досвід.
Три століття тому козаки на Січі регулярно змагались лава на лаву, і це була не тільки розвага, а й військове тренування. Важливо було тримати щільну передню лінію війська, аби ворог не прорвав оборону. Тому такий бій навчав відчувати лікоть товариша, що знаходився поруч. От запоріжці і суміщали веселе з корисним.
Ми билися на святах, просто відпочиваючи. Запорозьке козацтво було сильно не тільки індивідуальним боєм, який був достатньо високий в той час в світі, а і своє вміння вести, ну, колективний бій.
В боях лава на лаву серйозні травми бувають вкрай рідко. За правилами заборонено бити в обличчя та нижче пояса. Бійці кажуть, що у лаві відчувають неабиякий адреналін.
Мы товарища не бьем, мы соревнуемся. Отличное чувство, просто прелесть.
Здесь нет победителей, нет побежденных. Здесь есть самое главное – это качество дружбы, знакомства, приобретение новых друзей.
Загалом у змаганнях лава на лаву взяли участь майже двісті п'ятдесят бійців. Найсильнішою командою стала Дніпропетровська козацька дружина.